Це їхня перша репетиція. Слова ще не вивчені, рухи незграбні, але як тільки актори починають розмовляти, все відходить на другий план.
Сумно Ірод наступає, та ніяк все не злітає, бо завзятий батальйон не здає аеродром.
Класичний вертеп із сучасним трактуванням. Поки що вони всі без костюмів, але вже скоро козаки будуть у камуфляжі, смерть у російській спецівці, а Ірод із впізнаваною поведінкою.
Ведь владею я лесами, и горами, и полями, и довольными рабами, и трубою с вентилями. Ну а если захочу, вентиль всем перекручу.
Сценарій цього вертепу написав донецький поет і письменник Дмитро Білий. Чоловік переконує, нетрадиційне трактування вертепу виправдане історією.
Ну, вертепи завжди, вони за класичним сюжетом завжди передували актуальні питання, які були. Це була можливість, іноді єдина можливість висловити свою думку і бачення навколишніх подій.
Участь у вертепі беруть лише переселенці зі сходу України. Хто не має акторських здібностей, співає галицькі колядки.
Поки що це дуже важко. Не плач Рахилі – це такий мотив, що не відразу вхопиш і не відразу споєш.
Це важко по мелодиці чи по словам?
По мелодиці, да. Вивчити текст можна, але по мелодиці це важко.
Усі присутні у цій кімнаті вперше будуть грати у вертепі, тому дуже стараються. Роман – колишній журналіст із Донецька, а у виставі «Один із трьох царів» каже, їхній вертеп – це не спроба асимілюватися із галичанами.
Це спроба ще раз доказати, що не, не, не повинно сприймати Донець як Д Н Р, сепаратистів. Мабуть, ну, не у всій країні. Донбас дуже патріотичний. В місто Донецьку в березні, квітні збиралися з українськими прапорами на центральній площі по п'ять-сім тисяч українських патріотів.
Церква до такого нетрадиційного вертепу ставиться доброзичливо. Священики переконані, що актуальна тема дійства близька всім і нічого крамольного у цьому немає.
Я, як священик, спілкуючись з багатьма людьми, бачу, що ця ситуація, про яку ми навіть ми говоримо зараз у вертепі, та вона в серцях дуже багатьох людей, навіть львів'ян.
Свій вертеп переселенці покажуть вже на Різдво і насамперед просять суворо не судити. Ірина Папірник, Віталій Чвак, телеканал Новин двадцять чотири.